Світ автомобілістів не стоїть на місці. Нові моделі, революційні технології та несподівані анонси. Ми зібрали для вас головні події автосвіту за останні дні. Французький шик. ді ес представила електричний кросовер номер вісім. Французький бренд ді ес не перестає дивувати своєю елегантністю та технологічністю. Новий електричний кросовер номер вісім обіцяє стати не просто черговим електрокаром, а справжнім символом преміальності. Він став першим повністю акумуляторним автомобілем бренду. Легендарний ар ес шість Avant може отримати гідного наступника. Прототип нової моделі Audi вже тестують в екстремальних умовах. Прототип Audi ар ес сім Avant, який замінить поточну модель ар ес шість Avant, були помічені під час зимових випробувань на спортивній трасі та біля північного полярного кола. Очікується, що новинка отримає гібридну силову установку з можливістю підключення до електромережі. Чи буде це найпотужніший спортивний універсал від Audi, дізнаємось після його офіційного представлення. Nissan готовий перевернути світ авто. Електричний джі ті ар вже в розробці. Культовий Nissan Skyline джі ті ар отримує нове дихання, цього разу в електричній версії. На токійському автосалоні дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Nissan планує представити електричну модифікацію свого культового спортивного автомобіля Skyline джі ті ар покоління ар тридцять два. Проєкт розробляється з початку дві тисячі двадцять третього року командою інженерів-ентузіастів компанії. Але фанатів цієї легенди форсажу цікавить лише одне – чи зможе він зберегти свою спортивну душу. Xiaomi ес ю сім Ultra і ві став найшвидшим електрокаром. Схоже, Tesla та Porsche мають нового конкурента. Xiaomi не просто випустили електромобіль, а встановили рекорд на легендарному Нюрбургрингу. Прототип електромобіля Xiaomi встановив новий рекорд та став найшвидшим чотиридверним автомобілем в історії цієї траси. Американська потужність повертається. Новий Ram Heavy Duty дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє ще більше сили, агресивного дизайну та інноваційних рішень. Компанія Ram представила тизерні зображення нового пікапа. Модель отримає оновлену решітку радіатора, розділені фари та змінений дизайн задніх ліхтарів. Офіційна презентація очікується до кінця цього року. Світ автомобілів постійно змінюється, і ці новини – яскраве тому підтвердження. Які з них вас вразили найбільше? Діліться думками в коментарях. До зустрічі в наступному випуску.